Що, будемо ще раз качати? Гляньте, скільки меду носять звідси. <laughs> Сьогодні яке у нас? третє жовтня.
Да.
Ні, насправді ми приїхали, щоб що то, кубло робити на зиму.
<laughs> Форму, формувати гніздо на зиму.
Кубло? А, гніздо, не кубло, а гніздо. Так що зараз будемо тим займатися.
А пчоли працюють так, як положено.
Так тиждень назад ще було літо повним ходом.
Да гуде, гуде.
І видно, ну. Вон ще соняшник росте, буде цвісти, якщо морози не вдарять.
Да. Здорово. Сімейки до зимівлі і все на этом.
Фінішна пряма, так?
Так. Знімаємо корпус. Надійно ховаємо рамки від мишей.
Так, ото з верхнього корпусу всі підряд треба сховати в порожній вулик, так?
Так, так.
А в нижньому тоді які роботи будуть в корпусі?
дванадцять рамок. З дванадцяти оставляємо вісім повномедних, щоб уже сформувати гніздо на зиму, щоб було достатньо корму.
Угу. А весною з тими рамками, що сховані, що робити?
То же саме, то же саме процес. Ставимо корпус, рамки ставимо. Так.
Просто, от, наприклад, ця рамка вже з медом, а весною вони куди будуть?
Цю рамку ще ми можемо поставити у гніздо.
Угу.
Вона повна з медом.
Минулого року всі рамки були нові, чекали, поки вони їх повідтягують, а зараз вже будуть готові, так?
Готові, да? Построїли комірки. І тепер без проблем слідуючий рік. А трошки меду наносили.
Погода сприяла.
Да.
Я вже стою в курточці, але стою без рукавиць. Думаю, якщо і вкусить, то в коментарях же ж пишуть, що з кожним укусом я вже буду привикати і привикати. Організм буде привикати до того яду і потім буде вже не так замітно.
Так, так. Все, ще візьму і цю рамку. От. Бокові та повні з медом, щоб не пошкодити. Беремо центральний, там розплод був і там меду менше. Вони лучше будуть злітатися. Так. Ой, тут розплод. О, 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 о. Не бажано, ну є то, що є, то є. Це рік екстремальний. Всегда я знімав корпуса і готовив до зимівлі числа двадцять п'ятого, двадцять восьмого. Чуть-чуть оставалось розплоду.
Угу.
А тут, бачиш, тепла осінь. І вони червили, червили і до сих пор.
Да. Жовтень більше двадцяти градусів тепла, а вересень було двадцять шість двадцять сім. А сьогодні у нас третє жовтня. Але гудуть. Скільки місяців їх ніхто там не, не зачіпав, не тривожив в нижньому корпусі тому.
Все літо.
Ну.
От тут є розплод. На край будемо роз-, рамки з розплодом будемо ставити на край. Вони вийдуть через неділю, півтори, тоді забираємо. І тут розплод. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Я думав, що це в мене тільки що соняшник цвів до п'ятнадцятого вересня, так розплод десь. А оказується, тут сидерати цвітуть, так тут буде розплод і до кінця жовтня.
Полоски ті викидаємо.
Да-да, полоски знімаємо.
Вони вже
Місяць відстояли.
на другий рік вони вже все.
Ні, ні, свіже ставимо. Ставимо свіже. Ці спалити потрібно буде.
Угу. Так і зробимо.
Так, тут нема розплоду. Маломедна, забираємо. Так.
А тих кліщів неозброєним оком не видно? От їх ніколи не видно, вони маленькі.
Ні, ні. Ні. Вони як макове зерно.
Угу.
Так, цю рамку ставимо на самий край. Гнездо будем формировать вот с этой стороны и сюда.
Угу. А які особливості, як воно має бути? Щоб я потім передивився і згадав собі. Які мають з краю бути, які потім.
Начинаем отсюда. Тут захист от этого улья тепліше как будто.
Угу.
Вот с этой стороны начинаю формировать гнездо. А тут північ, тут заставна доска буде і вже так воно.
Угу. А от які рамки де мають стояти? Які з краю, які посередині, є якась різниця? Там от що?
По ідеї всі повинні повно меду. Пов, повно меду. Ну, я на край ставлю мало медне. На краю мало вони знаходяться.
Поняв.
О, це повномедна. Забираємо сюди, а маломедну до стінки, до краю.
Угу.
Тут меду теж кілограма два є, але все одно вона не повномедна. Ставимо повномедну. О. Там не мешало би убрати трохи того воску. От.
То що?
Тарілку чи що, щоб принес. Принеси.
Зараз принесу.
Принеси. Так. Так, третю рамку ставимо.
Угу. Має бути вісім, так?
Да, пчол багато, вісім рамок. Будемо ставити. Так. По центру повномедною, повністю ставимо.
А вулики не утепляють на зиму пінопластом, соломою, <laughs> не обмотують нічим?
Не. Знизу, знизу листя з горіха.
Ага. Ага.
Акуратно знизу. І для, со сторони льотков можеш чим-то прикрити. І все, вони хорошо зимують. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Дальше. Шоста. Шоста.
Сьома. О, хорошие рамочки. С медом полные. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь. Ставим восьму. Не жалко. Ага. Ага, ага. Це рамка з розплодом. Бачиш? Видиш, внизу розплод.
Угу.
Видиш, розплоду скільки. Матка повинна бути де-то біля розплоду. А може ти перейшла вже на другі рамки. Так, тут не видно. Тут пчоли багато не побачимо. Головне, що є розплод.
Да. Якщо хтось побачив матку, пишіть в коментарях, де вона.
<laughs>
<laughs> Де вона сиділа.
Так. Ось цю поставимо ми на край восьму. Оба. Це буде крайня у нас. Восьма. Вот эту дев'яту забереш. Через неділі полтори-дві.
Угу. Як вже вони там стануть бджолами, личинки стануть комахами.
Да, ви, ви, да, вони вийдуть скоро.
Хоч би не забутись.
Вони, а віж тут трошки вже осталось.
Угу. От, от його жовті штуки, так? В комірках жовте. Оце.
Ні-ні-ні.
А, от його запечатане?
Ні-ні-ні, нижче.
А, от.
Оце, оце розплод.
Ага.
А жовте то перга.
Так.
Зрозумів?
Хто не знав, так як я, то будете знати.
Так, тут не видно матки теж.
Значить, жовтий, щоб ти запомнив перга, от это
Так я вже згадав, весною ти ж мені розказував.
жовтий перга, це, да, це мед запечатаний, а от оце пчола. Розплод тут запечатаний.
А часом буває так, що там воно вже роз, ну, розпечатане і таке біле там видно.
Так, ні, не буває.
Буває так чи ні? Не буває.
Як розпечатано, значить пчола вийшла і там нічого не должно бути.
Ага.
Так. О! Заставні доски давай.
Зараз принесу. Заставна доска — це просто доска. Такої самої форми, як рамка.
Да. Відгорожує рамки з пчолами від вулика.
Угу.
Не можемо ми оставляти рамку з таким простором, щоб вона охолоджалась.
Угу.
От є для этого заставна доска. Так.
Так виглядає заставна доска. Це для другого вулика буде. А то потолочений, так?
Да. Потолочна доска.
Закривається, ложиться наверх. Така штука. Крило і кришка.
Що вона немає?
Щоб ви розуміли, тут дуже небезпечно, багато бджіл. Ми вторглися на їхню територію, і я взяв такі рукавиці.
Так, відкривай то туди.
Угу.
Знімай кришку. Сюди заховаємо эту рамку.
Відкрив другого жовтого вулика. Того вулика вже я формую сам. Повиймав ті рамки, що без меду, Альбінович поніс їх ховати. А ті з медом зараз я їх десь відставлю, будемо їх ставити потім туди, в вулик, в нижній корпус. Тепер відриваємо корпус.
Що? Ага. Приклеєний. Незручно одною рукою. Корпус стоїть. Один і другий. Зараз будемо тут виймати, формувати гніздо на зиму. А в цьому ще є розплод, то десь через півтора-два тижні буду відкривати, забирати рамки. Ті, що зараз були з розплодом. Ти що, хочеш його нести? Цивілізація, все гуде. Так, оце дротики, то полоски ми ставили. В рукавицях, як в бронежилеті. Вон є жала на рукавицях, але мені нічого не було страшно в таких рукавицях. Значить, маємо в тому вуликові три рамки з чуть-чуть розплоду, а там чуть-чуть більше теж три рамки. Через два тижні заберу їх, так? Десь приблизно.
Так, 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 да.
Накриваємо потолочину, закриваємо кришку. Чекаємо два тижні. Полоски повиймали, повикидали. А льотки коли закривати вже на зиму?
Ну, як уже лед прекратится.
Чи, чи вони самі закриють зсередини?
Не, не, лед надо, надо будет закрывать, чтобы мыши не позалазили.
А вони самі не вміють зсередини собі, чи?
Они за- за- закрывают, конечно, сами закрывают.
Да? Чи то кожна порода сама закриває, чи не?
Да. Кожна, кожна не регулирует. Сами. Ну, для того, чтобы мыши не залезли.
Я ото не поняв, чи то шутка, чи то справді.
Что?
<laughs> Що вони самі льотки вміють закривати.
Ну, прополисом закрывают полностью. Вот такое отверстие в палец оставляют.
А. От такі хлопці і дівчата. Носять мед. Мед в продажі є круглорічно. Переходьте в телеграм-канал, замовляйте, відправляємо любою поштою.